Сьогодні міняю тормозний <coughs> циліндрик на Ford Mondeo якийсь 90-х годів. Він потік, болти. Зараз покажу. Болти от один не були на 8, напевно. Другий взагалі я не знаю, що за інженер, блядь, придумав, що туди хер достанеш чим. От він знаходиться. Він був на 8, але він вже згнив. Я питався цей відкрутити, який доступний, бо тут можна підлізти. До цього не підлізеш, цей облизує. Я вирішив зараз отак от проріжу болгаркою. Зараз сфокусується. Проріжу, вони тут якраз пів болта цепляє. Я думаю, що я зараз відріжу і одіб'ю його нахрен отсюда. Тут теж не відкручується, бо ключ рожковий, він навіть не долазить до кінця, <laughs> мішається. Я говорю, я херена, вроді б раніше інженери краще були. І він мішає. Тут вони приїхали, сказали, пережали, бо тече щось. Так що зараз спробую зрізати, якщо вдасться, то досніму далі відео. Добре, я дорізав зубильцем. Де те зубильце? Ну, я не дорізав до кінця, щоб не пошкодити. Зубилом дорубав, воно чугунина лопнула. Потім розвів трішки колодки, зняв цю пружину. Молотком вдарив два рази, воно лопнуло. Зараз повибиваю болти. Буду пробувати відкручувати, тепер воно більш доступніше. Але думаю, що воно не відкрутиться, треба буде пробувати тут. А якщо тут не вийде, то я дивлюся, це не рідна шланга. Я її теж обріжу, завальцюю і закручу новий шланг. Все, я відкрутив. Він дівся ось лежить. Він не йшов, я його нагрів трішки горілочкою в цьому місці. Його невдобно взяти, я витягнув, в смислі тримати. Витягнув цей поршень, вставив сюди. Вороток такий, щоб зафіксувати, бо ви тут ключом крутите, тут ключом крутите, а він сам прокручується, його треба чимось тримати. Я цей вороток вставив, і він одразу пішов. 95-й рік, я забув, говорив чи не говорив, я тільки що дивився документи, щоб завтра замовити цей циліндрик. Я думаю, що він завтра буде і буду міняти. Так що далі немає смисла знімати, його тут поставив, закрутив, пружину назад накинув, прокачав і в принципі все. Так що, кому відео допомогло, поставте лайк, підпишіться, буду всім вдячний.